У Хмельницькому влаштували День подяки Сполученим Штатам Америки за активну підтримку України у боротьбі з російськими окупантами. Регбі, фрісбі, даджбол, спайкбол, флорбол, диск-гольф – це види спорту, які асоціюються із американською культурою. Залучити українських дітей до таких активностей у майбутньому прагне громадська організація «Спорт Міністрі».
Робимо диск-гольф, це типа як фрісбі, кидати диски різної тяжесті і попадати ось в цю штуку. Є доджбол, ми запустили федерацію з доджболу в Україні і збираємо людей для того, щоб люди долучились до грати і, можливо, вступили в нашу лігу, федерацію для того, щоб розвиватися.
Підготували розваги і для наймолодших – риболовля у басейні, міні-баскетбол та квести.
На цьому заході ми представляємо дві локації. Це локація від нашого басейну. В міні-басейні діти можуть половити рибку, порибалити, і самі влучні рибаки отримують наліпки за свій улов. А також у нас локація дитячого баскетболу. Діти можуть на таких спеціальних тренувальних, ніби як базах, пройти випробування і покидати м'яч у кільце. Чому баскетбол? Тому що саме це американський вид спорту.
У нашому квізі, де кожен бажаючий міг отримати різнопланові питання і на швидкість та за приємні подарунки на них відповідати. Це були по географії, на швидкість, фотографії осіб, міста та інше.
За перемогу у квестах чи іграх дітям роздавали солодощі і значки із прапорами України та США. Аж 4 відзнаки отримав Богдан.
Я сьогодні граю в ігри, які тут зробили, зарабатую якісь конфети, ще от жетони такі. Зарабатую. За волейбол, за метання ракет, за ловлі рибок.
Хлопчик каже, чудово знає мету свята і хоч воно існує віднедавна, йому вже полюбилося.
Я подякував США, Сполучених Штатам Америки, за те, що вони допомагають Україні, дають гуманітарну допомогу, дають якісь оружие, щоб ми могли воювати проти окупантів.
На набережній Південного Бугу встановили міні-кінотеатр і безкоштовно показували кінострічки й мультфільми. А що було смачно, пропонували натуральний крафтовий і традиційно американський маршмеллоу.
Це маршмеллоу, це, так скажемо, класичний американський продукт, який всі на пікніках вони полюбляють. Ми його представляємо в трьох видах. Він у нас там з кокосовою начинкою, горіховою і шоколадною. Є зефір, класичний зефір, також різних смаків. Це мафіни і брауні, також класичний американський десерт.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.